Зараз ми з вами будемо дихати. І до дихання додамо ще вправу з вашою уявою. Вам потрібно буде заплющити очі і потім робити те, про що я буду говорити. Все дуже просто. Тож сідайте якомога зручніше, ми починаємо. Зробіть спокійний, глибокий вдих і такий самий спокійний і глибокий видих. Ще один вдих, видих. А тепер заплющіть очі і уявіть перед собою зелений колір. Нехай це буде саме той відтінок зеленого, який подобається вам більш за все. Ви можете подивитись, що зелений колір може бути різним. Він може бути трохи світлішим, може бути трохи темнішим, більш насиченим чи менш насиченим. Оберіть саме той тон зеленого, який вам подобається більш за все. А тепер зробіть вдих і уявіть, як цей зелений колір з повітрям наповнює ваші легені. А потім, коли ви будете видихати, уявіть, як на видоху цей зелений колір з ваших легень розповсюджується по всьому тілу. Вдих через ніс і зелений колір наповнює ваші легені. Видих, зелений колір з ваших легенів розповсюджується по всьому тілу. Давайте зробимо цю вправу 10 разів. Вдих, і зелений колір наповнює ваші легені. І видих. І нехай з видихом зелений колір розповсюджується по всьому вашому тілу, потрапляючи усюди, до пальців ваших ніг, до кінчиків вашого волосся. Нехай зелений колір з видихом наповнює всі клітинки вашого тіла. Ще раз. Вдих, і зелений колір наповнює ваші легені. І видих. І з центру легенів з видихом він розповсюджується по всьому вашому тілу. Вдих.
Видих. Зверніть увагу на те, як разом з зеленим кольором ваше тіло наповнюється спокоєм. Ви починаєте відчувати себе більш впевнено і спокійно. Вдих, і ви вдихаєте зелений колір у легені, і видих. Він з ваших легень з видихом розповсюджується по всьому вашому тілу. І разом з видихом ваше тіло наповнюється спокоєм. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Достатньо. Тепер зосередьтесь на відчутті спокою, яке цілком і повністю наповнило ваше тіло. І відчуваючи цей спокій, розплющіть очі. Нехай цей спокій залишиться сьогодні з вами якнайдовше.